Лінійне рівняння з двома змінними. Ситуація: учні сьомих класів організовували благодійний ярмарок, на якому продавали тістечка двох різних видів за ціною двадцять п'ять гривень і тридцять гривень за штуку. Загалом вони вторгували тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Як математично описати цю ситуацію? За допомогою рівняння з двома змінними. Упорядкована пара чисел, що задовольняє рівняння з двома змінними, називається розв'язком цього рівняння. Упорядковану пару чисел ікс один і ігрек один коротко записують так: ікс один крапка з комою ігрек один. Розв'язати рівняння з двома змінними означає знайти всі його розв'язки або встановити, що розв'язків немає. Для рівнянь із двома чи більше змінними термін «корінь рівняння» не використовують. Лінійні рівняння з двома змінними. Рівняння виду а ікс додати бі ігрек додати c дорівнює нуль, де x і y змінні, а, b і c деякі числа називають лінійним рівнянням з двома змінними. Числа а, b і c називають коефіцієнтами лінійного рівняння з двома змінними. Число c інакше називають вільним членом даного рівняння. Лінійні рівняння із двома змінними, що мають одні й ті самі розв'язки, називають рівносильними. Рівняння із двома змінними, які не мають розв'язків, також вважають рівносильними.